Привіт, мотодрузі! Дивіться, підказка, в кого подібна техніка. Послухайте це відео з банальною причиною. Це Piaggio Sfera, старенький скутер. Людина возить побутову техніку з Європи, БУ, нову як, і возить, звісно, допомогу гуманітарну нашим військовим на фронт. І десь там чоловічок йому вже це з Німеччини привезений. Людина, ніби так, як ми, десь там проїхав він населеним пунктом, і вже його там впізнавали, тому що вже був там. Ну, людина вийшла, каже, от такий от піаджик стоїть, такий, ну, шкода, раніше їхав на ньому. Він його взяв. Звісно, фільтруючий елемент там був настільки, <clears throat> губка от сама от повітряного фільтра була настільки, от, вона ніби ціла, але я її зняв, і вона от десь тут. От десь тут вона просто видно, що я не замітав вчора, вчора я вечором дивився. Оце от вона просто за ногами розтерлась, дивіться. Я її поклав тут цілу, вона розламалась наполовину. Я на відео людині показав, що воно розсипається в зюзю. І за ногами. Я сьогодні хотів вам показати, я не знайшов ні шматочка. Ну, можете повірити нас, просто з часом з цей карбюратор. Звісно, залип. Ну, там такі заслоночка, компресія ще 7 видала. Я думав, що ще сальники колінвала. Так він, в принципі, він дав сидіння обтягнути. Так він, в принципі, дивіться, ну, екземпляр повністю комплектний. Ну і така причина, пропала іскра у нього також. Я приїхав колись до нього додому, щось туди-сюди, за це зняв насвічник, поклав, іскра є, кажу. Ну він каже, ну що я дурний. Ну і зараз оце все поправив, іскра була, ранком встаю, іскри немає. Знаєте, яка маніпуляція допомогла узнати, щоб дізнатися, щоб я не ліз ні до фішок, ні до генератора, ні оту всю проводочку. Просто постукав отак от. І іскра появилася. Це катушка-комутатор. Да. Це катушка-комутатор Made in Italia. Я провірив, взяв другу з Piaggio Energy. Це вже 2000-х років скутер. Там така ж катушка-комутатор, але Piaggio, все, але робилось вже в Китаї, тому що середина 2000-х. Ну вона робоча, ну, по стандарту Piaggio, я надіюся, вони робили, тому що вона і по вазі, і по конструкції така непогана. Ну, це SR-ка Aprilia тут на 4 контакти. 97-й рік, по-моєму, чи 8-й. Made in Italia. Ну, коротше, вони всі працюють. Це не вирішення проблеми. Людина мені знайома, не так і ж далеко від мене живе. Вирішили так, що він покатається, буде бачити. Тут замінити його, до речі, зараз і Китай китайський роблять, не тільки Китай на це, є в інтернеті, там щось, по-моєму, 400 гривень, щось всяке. Не скажу, чи вони їдуть, <clears throat> але беушних є багато, тому що вони оригінальних, тому що вони працюють дуже. Взагалі, скажу так, оригінальні електрозапчастини дуже дивно виходять з ладу. Тому що, наприклад, я на свічки поясню.
Якщо свічка оригінальна, допустим, вигоріла, то вона себе там, чи вже закінчився її срок дії, вона себе дуже дивно поводить. Було таке, що Honda Dio 34 на оригінальній свічки давала пізнє запалення, тобто в ній їздити можна було, скутер їздив, но дуже димів. Ми поміняли сальник маслонасоса, ми вже маслонасос другий підкинули, дивились, но скутер дуже димів. Поки не замінили свічку, ви не уявляєте, заміна свічки, він і динамічніше краще почав їздити, хоча по їзді там невелика була різниця. Ну їде, їде, власника влаштовує, ну димить як трактор. Замінили свічку, ідеально почав робити. Ну і ще багато таких, як китайська свічка, видно іскру так, а при компресії вона просто заземляє, і ми не бачимо її, там іскра не б'є, тому що, тобто вона або працює, або не працює, та оригінальна свічка може тебе настільки дурити, що ти можеш думати, що це і карб, і компресія, і що не хочеш. Хто не дуже правильно послідовність робить, знайти причину, може розібрати двигун просто із-за банально, тому що <laughs> свічка. Ну, таке. Так що отака от корисна, я думаю, для когось інформація. Також діліться. Так, ділимося інформацією, щоб менше попадало на гроші, тому що буває банальна причина. Ще одне про свічку розкажу. Хто купує техніку з-за границі БУ, хто привозить, і в нього через деякий час Гареллі 200-кубовий був в ремонті, це скутер італійський. До речі, на нього до сих пір чекаємо повітряний фільтр, там чуть-чуть перехімічили його надійно. Був в ремонті, і він, хлопець мені досить знайома людина, купив його. Моторчик не димить, тулиться прекрасно, капець салінблоком, варіатору. Там була проблема з ременем, ну і все, як така діагностика перед цим, салінблоки двигуна. Ну, коротше, це передивились до двигуна. Ми не дивились, тому що він працює все нормально. Він приїхав, забрав. І каже: слухай, в мене тут півлітра в баку, каже, в бакове, каже, я не знаю, чи я доїду. Це, а ні, я доїду. Я кажу, то давай я влию тобі бензин. Я ще півлітрика влив йому, грам 200. Звичайно, я не беру на ОККО ВОГ, ну я беру на провірених заправках, де недорога бензин і їде. Доїхав він десь 6 кілометрів від мене, на другий день дзвонить, каже: слухай, пропали з вечора холості, ранком не заводиться, напевно, бензин, сидимо, мудруємо. Я пішов вже злив з інжекторного скутера всю бензин, залив в цю, думаю, ну блін, запустив, скутер робить ідеально. Ну, кажу, ладно, поїхав він на ВОГ, взяв бензин 7 літрів, ту стягнув, скільки зміг, каже, ніби заводиться, все, ніби їде, одразу перезвонив. На другий день каже: слухай, воно взагалі вже не заводиться, я приїду. Приїхав, відкрутили свічку в першу чергу, свічка НЖК, М10, довга юбка, настільки вигорена, наскільки зґвалтована часом, вже, мабуть, відколи той скутер взагалі, він десь там 2000-х років, середина.
Можливо, десь 2008 там цей. Враження таке, що та свічка відколи той скутер. Але діло не в тому, коли я замінив на Дензо, він ідеально до сих пір їде, взагалі прекрасно заводиться, прекрасно цей. Причина саме в наших дійсно бензинах, чи вони на Вогове, чи на цей, коли купляєте техніку за границі, треба також передивитись. Нам з голови вилетіло, тому що техніки є. І, ну, коли до двигуна дивишся, тоді дивишся. Якщо мотор, двигун працює, то краще туди не лізти. Ну і ота от свічка зґвалтована, вона от наскільки вона могла палити, но європейський бензин, вона, той, який був в бакове з цього, вона палила класно. Наш бензин, в залежності, вона вже не могла запалити. Ось така от цей. Думали інжектор, вже хотіли там форсунку, по телефону говорили, бо він також з кимось радився там. Ну, от така от цей. Так що тримаємось, ділимось інформацією, все буде Україна. Дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо ранком прокинутись і знімати, і працювати, і насолоджуватись життям. І все буде, як ми того бажаємо. Тримаємось, українці.